Сталося одного дня, що Ісус навчав, і сиділи фарисеї й законовчителі, які поприходили з усіх сіл галилейських, юдейських та з Єрусалима. І сила Господня була на ньому, щоб оздоровляти. І ось люди принесли на ложі чоловіка, який був паралізований, і намагалися внести його і покласти перед ним. І, не знайшовши, як пронести його із-за натовпу, вони вилізли на дах та крізь черепицю опустили його з ложем на середину перед Ісусом. І, побачивши їхню віру, Він сказав: «Людино, прощаються тобі твої гріхи». І книжники та фарисеї почали міркувати, кажучи: «Хто він такий, він, який говорить богохульство? Хто може прощати гріхи, крім самого Бога?» Пізнавши їхні думки, Ісус сказав їм у відповідь: «Що це ви маєте у ваших серцях? Що легше – сказати: «Прощаються тобі твої гріхи», чи сказати: «Встань і ходи»? Але щоб ви знали, що Син людський має на землі владу прощати гріхи, сказав паралізованому: «Кажу тобі, встань, візьми ложе своє і йди до свого дому». І враз, уставши перед ним, він узяв те, що на чому лежав, і пішов до свого дому, прославляючи Бога. А всіх охопило здивування, і вони славили Бога та сповнились страхом, кажучи: «Неймовірне ми бачили сьогодні». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сідайте зручно, браті і сестри, бо так підозрюю, що треба трохи посидіти. І спробуємо відкрити наші серця на діяння Святого Духа, тому що спробуємо до цього тексту приглянутися з різних точок зору, з різних боків. Отці церкви говорили, що Слово Боже є подібне до людини. Так як людина має тіло, має душу і має духа, так само Слово Боже має тіло, тобто певний буквальний сенс, має літеру, певний історичний сенс, який автор вклав в цей текст, який пов'язаний з конкретним історичним фактом. Є душа цього тексту, певне моральне повчання для нас, певне повчання, яке виникає з цього тексту. І є духовне значення цього тексту, тобто дух цього Слова Божого.
І отці церкви заохочують нас завжди прямувати, починаючи від того історичного значення Слова Божого, завжди прямувати до того Духа, щоби теж Духа Святого отримати, щоби через Слово зустрітися з живим Богом, бо це є мета наших роздумів над Біблією. Ми не читаємо Біблії, щоб щось про Бога узнати. Щоб щось узнати про Бога, потрібно відкрити Google, написати там «Бог» і узнавати скільки хочеш. Але Слово Боже ми читаємо, щоб з Богом зустрітися, щоб досвідчити Його сили, щоб досвідчувати того спасіння, яке це Слово Боже несе в собі. Ну, тому наберіться терпеливості. Перше, на що я хочу звернути вашу увагу і що вже можемо побачити в цьому фрагменті, це те, що в цьому тексті присутні дві спільноти. Одна спільнота згромаджена навколо Ісуса. Вона слухає Його, є навколо Нього, але вона так біля Нього присутня, що інші через цю спільноту не можуть уже до Ісуса прийти. Написано, що із-за натовпу певна інша група людей вилізла на дах, розібрала череп'яний дах і опустила хворого паралітика перед Ісусом. Сьогодні можемо приглянутися, в якій із спільнот себе бачиш, бо можна збиратися біля Ісуса, але іншим доступу до Ісуса не давати. Можна збиратися навколо Господа і навіть слухати, що Він там каже, але мати таку поставу життя, що інші не можуть туди достукатися. Коли взагалі є така ситуація? А дуже просто, коли хтось приходить до Господа, слухає Його, і на цьому усе закінчується. І інші кажуть так: нічого не міняється в житті тої людини. Чому я туди маю йти? Ну він ходить, і що? І що з того? І можна справді належати до спільноти, яка є ніби біля Ісуса. Но інші із-за цієї спільноти не можуть до Ісуса потрапити. І маємо другу спільноту, яка робить усе можливе, Вилазить на дах, але цього хворого, цього бідолаху, цього паралітика перед Ісусом поставити. І ця друга спільнота є образом церкви. Бо каже Конституція догматична про церкву Lumen Gentium Собору Ватиканського II, що церква – це знак, сігнум і інструмент, інструментум salutis, тобто спасіння. Знак і знаряддя спасіння. Що це значить, що церква – це знак? А дуже просто. До природи знаку, до сутності знаку належить видимість. Знак мусить бути видимим, немає невидимих знаків. Уявіть собі, щоб на вулиці раптом усі дорожні знаки стали невидимими. Відразу був би колапс на дорогах, аварії, катастрофи і так далі. До природи знаку належить видимість. Тобто спільнота церкви якимось чином мусить бути видимою і мусить презентувати спасіння. Яким чином? Ісус каже, що це відбувається через дві постави. Говорить про це в Євангелії від Йоанна в 17 розділі, кажучи так. Прошу тебе, Отче, щоби вони були одно, як ми одно, щоби світ увірував, що ти мене послав. Зверніть увагу, що світ повірує, що Ісус є посланий Отцем завдяки єдності християн, завдяки тому, що певна спільнота дає знак єдності. І друга така постава, про яку говорить Господь не в одному місці, а в багатьох, це постава любові. Любов і єдність – це ті знаки, які чинять церкву видимою реальністю і які притягують інших. І це є ця спільнота, яка робить все можливе, але щоб цей бідолаха, паралітик, досвідчив спасіння. Спробуємо приглянутися до самого паралітика. Знаємо, що в Святому Писанні хвороби не є просто хворобами. В Святому Писанні дуже часто фізичні хвороби є певним видимим знаком інших хвороб, духовних хвороб. Наприклад, проказа. Проказа в Святому Писанні є видимим знаком Фізичним знаком такої хвороби, яка називається осудження інших. Пригадаймо собі книгу чисел, 12 розділ, де Мір'ям і Аарон, брат і сестра Мойсея, осуджували Мойсея через те, що він взяв собі жінку кушійку, тобто жінку з Ефіопії, а іншим заборонив брати жінок з інших племен. Ну і відповідно Аарон і Мір'ям обурилися, що як нас тут повчає великий учитель такий, гарні конференції каже, а не живе згідно того, що повчає. І слушно обурилися, але Господь їх покликав до намету зборів і сказав так: з Мойсеєм я розмовляю, як з приятелем, обличчя в обличчя. І вмить, написано, Мір'ям покрилася проказою. І єврейські мудреці повчають, що проказа є карою за гріх осудження. Чому? Тому що осудження ми дуже часто не бачимо в нашому серці. Дуже рідко ловимо себе на тому, що ми когось осуджуємо. Тільки тоді, коли до сповіді готуємося, можливо, пригадуємо, що ми когось осудили. А проказу відразу видно. Проказа символізує певні тілесні гріхи, які відразу видно і ніхто сумніву не має, що хтось согрішив. Яким же знаком або знаком якої духовної хвороби є параліч? Щоб відповісти на це запитання, потрібно відкрити Псалом 115. Отож, в 115-му псалмі автор цього псалму описує людей, які грішать ідолопоклонством. І говорить, що ці люди будуть покарані. Ті, які виготовляють ідолів, самі стануть, як ті ідоли. Так говорить цей псалом. Як? Яким чином? Написано так. Ідоли – це тіло рук людських. Мають очі, але не бачать. Мають вуха, але не чують. Мають уста, не говорять. Мають ніздрі, не чують запаху. Руки мають, не доторкають. Мають ноги, але не ходять. І далі в кінці написано: ті, хто їх робить, самі стануть, як вони. Скажіть мені, будь ласка, як ми можемо назвати людину, яка має очі, не бачить, має вуха, не чує, має ніздрі, не чує запаху, має руки, не доторкає, ноги має і не ходить, тобто все має, Має всі органи тіла, але вони є безвладними. Я думаю, що цю людину ми можемо назвати спаралізованою. І автор Псалму 115 говорить, що ідолопоклонство – це є параліч душі, це є параліч твого життя. Коли ти відвертаєшся від Бога і йдеш до інших богів, твоє життя є спаралізоване. По-перше, це є гріх проти першої Божої заповіді. Тобто, не будеш мати інших богів, окрім мене. І в книзі «Вихід» ми читаємо, що ті, хто порушують цю заповідь і звертаються до різних ідолів, наслідки цього гріха будуть відчувати не тільки в своєму житті, але в третьому і навіть в четвертому поколінні. Не тому, що Бог мститься іншим поколінням або мстить дітям за гріхи батьків, а тому, що цей гріх має таку руйнівну силу, що навіть наступні покоління будуть відчувати ще наслідки цього гріха. Хтось може сказати, але зараз немає вже ідолопоклонства, ми не поклоняємося іншим богам. Якраз. По-перше, є пряме порушення цієї заповіді, коли хтось звертається до чаклунів, ворожбитів, бабок, дідків, мольфарів, не знаю, коли користається з послуг біоенерготерапевтів, екстрасенсів, читає езотеричну літературу, займається магією, викликає духи, займається різними сумнівними езотеричними методами лікування і так далі. По-друге, можна обожествляти все. Наприклад, можна обожнювати своїх дітей і їх поставити в центрі свого життя. І тоді справді життя є паралізоване. Можна в центрі поставити себе самого, владу, гроші, секс, все що завгодно, крім Бога. І тоді життя справді є спаралізоване. Тому перш ніж зцілити цього паралітика, перш ніж торкнутися його своєю силою, Господь наш говорить: людину, прощаються тобі твої гріхи. Перш ніж цей паралітик досвідчив фізичного зцілення, він досвідчив духовного зцілення. Паралітик має те до себе, що не може сам прийти. Більше того, не може навіть заявити про свою готовність бути зціленим, бо дуже часто паралітик має дефекти мови, навіть говорити не може.
Пан Стівен Хокінг, який недавно був на засіданні Ватиканської академії наук, який є атеїстом сам, є спаралізованим цілковито. Астрофізик, відомий, має такий спеціальний пристрій в руці вмонтований, яким вибирає слова на моніторі. І спеціальний пристрій, комп'ютер озвучує ці слова, є фактично його голосом. І, чесно кажучи, я дуже здивований, як йому до сих пір ще вдається бути невіруючою людиною. Не знаю особисто. Не осуджую його зараз, абсолютно, бо не знаю, які я мав би можливості, і не знаю, як я би реагував, коли був би в його ситуації. Сліпий може кричати так, як сліпий з-під Єрихону, який кричить: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене грішного». Глухонімий може дати знак якийсь, щоб привели до Ісуса, або принаймні погодитися, щоб бути якимось чином причасним до того. Але паралітик – це хтось, хто цілковито зданий на спільноту, наприклад, на спільноту церкви. Це хтось, когось потрібно принести. Кажуть отці церкви, що цей образ є дуже важливий, коли ці приятелі несуть того паралітика до Ісуса, є образ любові, якої можна досвідчити в церковній спільноті. Тому що те саме слово, дорогі мої, носити, в грецькій мові звучить теж як зносити когось. Я перепрошую, ви мене ще зношуєте зараз? Ще трохи зношуєте, ще якихось півгодини зношуєте. Носити – це те саме, що зносити когось. Ми інколи говоримо так: я вже того типа не переношу. І також це слово носити, зверніть увагу, нести чийсь тягар, нести чиюсь особистість, нести чиїсь вади, нести, не знаю, все, весь багаж життєвий, з яким іде та чи інша особа. Це значить нести. Це слово носити, зносити В латинській мові звучить «толео толере». Звідси походить слово толеранція, наприклад. Але святий Єронім цього слова вжив до дуже важливого тексту, який, можливо, ви чули на латинській месі «Ecce Agnus Dei qui tollit peccata mundi». Ось Агнець Божий, який гріхи світу зношує. Несе. І не просто зношує, не знаю, що, ну добре, я ще знесу це. Тільки зношує з любов'ю. Зношує з любов'ю мій і твій гріховний тягар. Таким є Господь. Людино, прощаються тобі твої гріхи. Книжники та фарисеї почали міркувати, кажучи, хто такий він, який говорить богохульство? Хто може прощати гріхи, крім самого Бога? Браті і сестри, маємо тут виняткову ситуацію, коли хтось згіршується Божим прощенням. Я не знаю, чи є в твоєму оточенню, серед твоїх знайомих, близьких, можливо, не знаю, колег, хтось такий, кому відмовляєш в Божому прощенні. Коли кажеш, о ні, того Бог то точно не зношує. Чи є хтось такий, на кого не хочеш навіть дивитися? Кому відмовляєш в тому, щоб він був учасником Божого Царства? Бо фарисеї війшли в таку поставу і були згіршені прощенням Бога. Це прощення і милосердя Бога не входило в їхні рамки, не входило в їхнє уявлення. Розповім вам одну історію, яка сталася під час Другої світової війни в Польщі. В 1940 році отець Владислав Льохун, який був, здається, провінціалом єзуїтів Краківської провінції, прокрався в концтабір Аушвіц-Біркенау, щоб відвідати своїх братів, які вже туди потрапили, яких захопили нацисти. І якось невдало він там прокрадався, тому що його помітили. Важко, щоб священник був професійним диверсантом. Помітили його, схопили і привели до коменданта цього табору, якого звали Рудольф Хюс. І вирок був дуже простий – розстріляти цього чоловіка. Але коли почали дивитися його документи, помітили, що в нього німецьке прізвище – Льохун. І почали так, затрималися на хвильку, задумалися, ми не будемо його розстрілювати, і вигнали його з території табору, махнули рукою, іди на всі чотири сторони.
Це перша частина історії, бо друга частина історії відбувається 6 років після цього. 1946 рік, тюрма, в'язниця у місті Вадовіце, Польща. Не знаю, чи пригадуєте, що хтось, здається, в Вадовіцях народився. Навіть досить відомий. Не як ж його... <laughs> Ну, жартую, жартую. Іван Павло II. Ну, зрозуміло, що Іван Павло II. Кароль Войтила. Отож, в'язниця. І Рудольф Хес після найвищого трибуналу, який відбувся у Варшаві, є засуджений на кару смерті. В тюрмі він, у в'язниці він має трохи часу, роздумує про своє життя. Мав таку, як сказати, пощастило йому трохи, тому що ці охоронці, які його пильнували, ані не знущалися над ним, мали таке людяне якесь ставлення до нього. Можливо, не все знали про нього і тому. І він, аналізуючи своє життя, розуміє, який великий злочин він вчинив для людства, як багато життів він погубив, що він винуватий, він справді винний смерті. Починає до цього признаватися перед собою і розуміє, що він потребує сповіді, і починає просити про сповідь. І тут виникла проблема, бо ніхто із священників, які були поблизу, не хотіли сповідати такого типа. Типа, який в газову камеру декілька мільйонів євреїв послав на загибель, який знищив дуже багато інших людей. І священники один за одним відмовлялися і казали: ні, я не посповідаю цього типа. Хай іде до пекла. Рудольф Хес був в повному ауті. Він був вже майже в депресії і, можливо, був близький навіть самогубства. Аж одного дня він пригадав певного єзуїта, якого він відпустив і подарував йому життя 6 років тому. І сказав про це цим стражам, які його пильнували. Каже, є такий отець Владислав Льох, який працює, служить в Кракові. Поїдьте, попросіть його. І поїхали, відправили машину з Вадовіць до Кракова і знайшли отця Владислава. Вгадайте, де? Даю вам три можливості. В ресторані, в парку чи в базиліці Божого Милосердя на Лагівниках.
Віднайшли його саме в базиліці Божого милосердя на Лагівниках, де він був капеланом. І привезли, і він погодився і посповідав цього коменданта. Бо не гіршився Божим милосердям і Божим прощенням. Браті і сестри, коли ти досвідчуєш, як багато тобі простив Бог, як багато любові має до твого серця, не будеш гіршитися ніким. Отці церкви навіть сатаною не гіршилися. Не вірите? Відкрийте послання Юди Апостола. Це не Іскаріотський Юда, він не встиг написати жодного послання. Є ще один Юда. Де є мова, коли святий Михаїл Архангел входить в певну боротьбу з сатаною, там мова про вони сперечалися про тіло Мойсея. Це посилання на певний апокриф. І Архангел Гавриїл сказав так: не буду тебе засуджувати, хай Бог тебе засуджує. Знаєте, я коли це читаю, мене це вражає, бо хто-хто, а Архангел Гавриїл міг засудити і кого-кого, а сатану точно. Але передав цю владу Богу. Коли приймаєш із смиренням сьогодні це слово і приймаєш цю любов, яку Христос має до тебе, то встаєш із свого паралічу, а іншим паралічем не гіршишся. І не тільки не гіршишся, але сам приєднуєшся до цієї спільноти, яка несе спаралізованого, щоб і він досвідчив того, що і ти. Амінь.